Вітаю всіх! Зараз розіграш, розіграш набору декоративної косметики, який був заявлений в попередньому каталозі. За кожні двадцять п'ять балів, балів ви отримували один квиточок. І номерки є. Всього у нас двадцять шість номерів беруть участь, і зараз ми рандомно на комп'ютері дізнаємось, хто переможець. Тому, будь ласка, увага! Так, я забила а, мінімально один, максимально двадцять шість, двадцять шість номерів. І хто у нас зараз переможе, ми дізнаємось. Натискаємо «Генерувати число», і у нас вийшло число тринадцять. Перемогло число тринадцять, і зараз я скажу, хто це. Дивіться, який унікальний е, випадок. Номер тринадцять, виявилось, немає ні у кого. Начебто, знаєте, я злякалась. Тому ми будемо зараз міняти е, і будемо знову генерувати число. А, хоч у нас двадцять шість, але у нас випало чомусь число тринадцять. Може, я когось пропустила, але давайте а, разом і ще раз згенеруємо переможця. Це не я так. Так, і тепер знов генеруємо. Це вже друга спроба. Натискаємо і виходить число двадцять три. Ну, двадцять три, по-моєму, вже у когось є. Зараз побачимо.
Таким чином, за другим разом ми знайшли переможця. Це Олеся Оразова, і я чекаю від неї номер нової пошти, щоб відправити їй цей подарунок. Тому всіх вітаю, всім дякую за участь і сподіваюсь, ми ще не раз зустрінемось і ще не раз проведемо такі розіграші. І я думаю, що буде на наступний раз навіть декілька місць. Тому всім дякую, всім найкращого дня!